Стівен Кінг. Протистояння. Книга перша. Розділ 9. Вони наздогнали його невдовзі після смеркання. Він саме йшов узбіччям траси 27, яка ще милю тому звалася головною вулицею. Десь за милю чи дві він збирався завернути на трасу 63, що вела на захід до застави, де почалася б його довга подорож на північ. Певне, його чуття дещо притупили двійко бокалів пива, та він знав, щось не те. Саме почав пригадувати кремезних гопників, які сиділи у дальньому кутку бару, четверо або п'ятеро, коли вони повискакували з темряви та кинулися на нього. Нік відбивався як міг, поклав одного селюка, другому розтовк носа, судячи зі звуку, навіть зламав. На одну-дві секунди йому здалося, що він може їх подужати, він бився мовчки, і це їх трохи збентежило. Вони були дещо розслабленими, адже, мабуть, таким чином поклали не одного подорожнього і, напевно, не очікували, що цей сухорлявий хлопчина з рюкзаком дасть їм гідну відсіч. А тоді один із них поцілив Нікові у нижню губу, розквасивши її чимсь схожим на університетський перстень, до рота йому ринув смак теплої крові. Захитавшись, Нік позадкував, і хтось скрутив йому руки. Він пручався, як навіжений, і спромігся вивільнити одну руку, коли на обличчя, немов місяць утікач, опустився кулак нападника. Перш ніж той кулак стулив йому праве око, Нік знову побачив той перстень. Метал тьмяно виблискував у сяйві зірок. Зірки затанцювали й перед очима, і Нік відчув, як свідомість почала розпорошуватись і відчалювати у незнане. Перелякавшись, він почав борсатися з іще більшою люттю. Перед ним вигулькнув той мужик із перснем, і, аби його знову не порізало, Нік копнув того ногою в живіт. Із персня вибило дух, і він зігнувся навпіл, вичавлюючи із себе гавкіт, схожий на те, як відсапується тер'єр із ларінгітом. Його оточили. Ті бугаї, що називали себе мєсними, амбали в кремезних робітничих черевиках і сірих сорочках із підкоченими рукавами, під якими випирали помережені ластовинням біцепси, здавалися Нікові лише тінями. Сплутане масне волосся спадало на їхні лоби. В останніх залишках денного світла все це почало здаватися гидким сном. У відкрите око затекла кров, рюкзак зірвали з плечей. На Ніка посипався град ударів, і він перетворився на маріонетку, що підстрибувала на старих потертих нитках. Свідомість не полишала його остаточно. Єдиними звуками було те, як вони гамселили його із важким хеканням, та плинне щебетання дрімлюги в глибині сосняку, що ріс неподалік. Перстень зіп'явся на хисткі ноги. «Держіть його», – мовив він, – «держіть його за волоси». Його підхопили за руки, ще хтось учепився у його пружне чорне волосся.
Чо він не кричить? Почувся знервований голос. Що він не кричить, Рею? Я ж говорив тобі не казать наші імена, прогарчав перстень. Мені похуй, що він не кричить, я його отділаю. Засранець мене довбанув, клятий мухльовщик, от він хто. Він замахнувся кулаком. Нік відсмикнув голову вбік, і перстень лише подряпав його щоку. Я ж сказав держать, гаркнув Рей. Ви тьомки чи що? Кулак знову полетів униз, і Ніків ніс перетворився на розчавлений заюшений помідор. Дихання стало здавленим сопінням. Свідомість звузилася до гострого, завтовшки з олівець променю. Щелепа відвисла, і він ковтнув нічного повітря. Знову заспівала солодку пісню самотня дрімлюга. Нік не чув її ні цього разу, ні попереднього. Держать, сказав Рей. Держать, я сказав. Кулак шугунув униз. Зуби проорав університетський перстень, трощачи на своєму шляху емаль. Нік не міг закричати про цей шалений біль. У нього підкосилися ноги, і він обвислав у руках нападників, наче мішок зі здобиччю. Рей, хвате, ти що, хочеш його вбити? Держать! Сосунок мене довбанув, я його ділаю. Дорогу, яку з обох боків обрамлювали чагарники та велетенські сосни, залило світлом. О, господи, кидайте його, кидайте! То звучав голос Рея, та чувся він уже здалеку. Нік відчував тьмяну вдячність, та решту свідомості заполонив біль, що вирував у його роті. У язик впиналися уламки зубів, чиїсь руки штовхнули його, пожбуривши на середину дороги. На Ніка летіли два вогні, і вони прикували його до місця, як актора на сцені. Заскавчали гальма. Нік замолотив руками і спробував змусити ноги рухатися, та вони не слухалися. Його лишили на смерть. Нік упав на асфальт, і поки він покірно чекав, коли його переїдуть, вереск гальм та покришок заповнив увесь світ. Принаймні це покладе край болю в роті. А тоді на щоку посипався щебінь, і просто перед собою, менш ніж у футі від обличчя, Нік побачив колесо. Він помітив, що в протекторі, наче монета між пальців, застряг маленький білий камінчик, шматок кварцу, недоречно подумав Нік і зомлів. Коли Нік прийшов до тями, він лежав на койці. Було жорстко, та за останні 3 роки він спав і на твердіших лежбищах. З великим зусиллям розплющив очі, їх немов кисляки заклеїли, а праве око, в яке влучив місяць-утікач, відкривалося лише наполовину. Він дивився на потріскану бетонну стелю. Нею зигзагом зміїлися труби в ізоляційній обмотці. По одній трубі діловито чимчикував великий жук. Поле зору перекреслював ланцюг. Нік ледь підвів голову. Її одразу пронизало блискавкою нестерпного болю, та він розгледів іще один ланцюг, який тягнувся від краю койки до стіни. Нік повернув голову ліворуч. Ще одна блискавка, та цього разу не така вбивча, і побачив грубу бетонну стіну. Її вкривали тріщини і численні написи, недавні, старі, в основному безграмотні. Тут повно вошей. Луїс Драгонський, 1987.
Біла гарячка – це круто. Джордж Ремплінг дрочун. Сюзанно, я й досі тебе кохаю. Джері, ця каталажка повна параша. Клайд Ді Фред, 1981. Усюди були малюнки великих обвислих членів, гігантських грудей та грубо намальовані піхви. Усе це підказало Нікові його місце перебування. Він лежав у в'язничній камері. Нік обережно сперся на лікті, звісив ноги, на них були паперові бахіли, і, скориставшись інерцією, сів. У голову вдарив сильний, проте не надпотужний біль, а спина лячно затріщала. Шлунок загрозливо гойднувся внутрі, і Ніка вхопила запаморочлива нудота, той нищівний її різновид, що примушує молити Господа про порятунок. Нік не міг ані кричати, ані благати, тож притулив руку до щоки, зігнувся над колінами і почекав, доки минеться. За деякий час нудота відступила. Пальцями Нік відчував приклеєний до щоки лейкопластир і, скривившись, вирішив, що ескулап, який латав його обличчя, для певності наклав кілька швів. Хлопець роззирнувся. Він був у вузенькій камері, що формою нагадувала покладену на бік коробку з-під солоних крекерів. За койкою виднілися ґрати. Біля узголів'я стояв унітаз без сидіння та кришки. Якомога обережніше Нік задер голову і побачив ззаду маленьке загратоване вікно. Аби впевнитись, що він не зомліє, Нік трохи посидів на краю койки, а потім спустив безформні сірі штани, присів на унітаз і, певне, з годину справляв малу потребу. Тоді підвівся, тримаючись за койку, наче старий дід. Нік з острахом поглянув в унітаз, а крові там не було, звичайна чиста сеча. Він спустив воду. Нік обережно наблизився до ґрат і визирнув у короткий коридор. Ліворуч була мавпарня, на одній з п'яти койок лежав якийсь старигань. Його рука звисала на підлогу, наче шматок деревини, винесений на берег. Праворуч коридор закінчувався дверима, підпертими колодкою, щоб не зачинялися. Посеред проходу зі стелі звисала лампа із зеленим абажуром. Подібні лампи Нік бачив у більярдних залах. З'явилася тінь, ковзнула відкритими дверима, і в коридор зайшов дебелий чоловік у зеленавій літній уніформі. У портупеї в нього звисав великий пістолет. Він засунув великі пальці в кишені штанів і мовчки роздивлявся Ніка мало не хвилину. Нарешті промовив: у дитинстві ми з друзями піймали на пагорбах пуму, пристрелили її, а тоді приволокли до міста, тягли ґрунтовою дорогою миль 20. Коли дочапали додому, від тварини мало що залишилося, жалюгіднішого видовища я ніколи не бачив. Ти, хлопче, на другому місці. Ця промова здалася Нікові вигостреною, виплеканою, заготовленою для приблуд, які іноді потрапляли до загратованої коробки з-під крекерів. Маєш ім'я, балабуго? Нік приставив пальця до набряклих посічених губ і похитав головою. Він затулив рота, а тоді відняв руку, прокреслив у повітрі плавну діагональну дугу і знову похитав головою.
Що? Не вмієш говорити? Що це ще за тралівалі? Слова були начебто дружніми, та Нік не чув їхнього тону. Він вихопив із повітря уявну ручку та вдав, наче щось пише. Дати олівця? Нік кивнув. Як німий, то чого в тебе нема отих спеціальних карток? Нік знизав плечима, вивернув порожні кишені. Тоді він стиснув кулаки та помісив повітря. Від цього у голові знову гримнув біль, а шлунком прокотилася нова хвиля нудоти. На довершення він легенько торкнувся кулаками голови, закотив очі та повиснув на ґратах. А тоді знову показав на порожні кишені. Тебе пограбували. Нік кивнув. Чоловік в уніформі розвернувся і пішов назад до офісу. За мить він з'явився з тупим олівцем та блокнотом. Зверху на кожній сторінці був напис «Нотатка», а під нею «Зі столу шерифа Джона Бейкера». Нік розвернув блокнот до чоловіка, постукав по імені гумкою на кінчику олівця і звів брови в німому запитанні. Ага, то я. А тебе як звати? Нік Андрос, написав хлопець. Він просунув руку крізь грати. Не буду я тиснути тобі руку, похитав головою Бейкер. Ти ще й глухий? Нік кивнув. То що з тобою вчора трапилося, хлопче? Док Соумс із дружиною мало не переїхали тебе, як гіллячку. Відлупцювали й пограбували за милю від забігайлівки на головній вулиці, Узака зветься. Той гадючник не місце для дітлахів, балабуго, та й пити тобі ще зарано. Нік обурено мотнув головою. Мені вже 22, написав він. Невже я не можу випити пива без того, щоб мене за це побили? Бейкер прочитав його слова із сумною усмішкою. Як бачиш, у Шою інакші звичаї. Маєш тут якісь справи, хлопче? Нік вирвав із блокнота аркуш, зім'яв його у кульку і впустив на підлогу. Та не встиг він узятися за відповідь, як крізь грати шугонула рука і вхопила його за плече сталевою хваткою. Нік рвучко задер голову. За порядком у цих камерах слідкує моя дружина, сказав Бейкер. Я не бачу жодної потреби в тому, щоб ти тут смітив. Підніми і викинь в очко. Нік зігнувся, скривившись від болю в спині, і підхопив з підлоги паперову кульку. Він підійшов зі сміттям до туалету, кинув його у воду, а тоді поглянув на Бейкера та звів брови. Шериф кивнув. Нік повернувся до ґрат. Цього разу він писав довше, і олівець над блокнотом аж пурхав. Бейкер задумався над тим, що, мабуть, навчити глухонімого читати і писати було хитромудрим завданням, і, певно, у цього Ніка Андроса під чубом непогана апаратура, раз він усе вловив. У Шойо, штат Арканзас, були індивіди, які так цього нормально і не навчились, і в Зака збиралася саме така публіка, та навряд чи про це здогадається хлопчина, якого щойно занесло до їхнього міста, чи не так? Нік просунув записник крізь грати.
Я багато подорожую, та я не волоцюга. Учора весь день працював на Річа Елертона, десь за 6 миль західніше звідси. Я вичистив його сарай, плюс накидав сіна на горище. Минулого тижня я ставив паркан у Вотці, штат Оклахома. Ті, які мене відлупцювали, забрали мою тижневу зарплатню. Ти впевнений, що працював саме на Річа Елертона? Ти ж знаєш, я можу це перевірити. Бейкер вирвав сторінку із Ніковим поясненням, склав її вчетверо та сховав у нагрудну кишеню. Нік кивнув. Бачив його собаку? Нік кивнув. Що то був за пес? Нік показав Бейкеру, щоб той дав йому блокнота. Великий доберман, написав він, але лагідний, не злий. Бейкер кивнув, розвернувся і пішов назад до офісу. Нік стояв біля ґрат і спостерігав за дверима. За хвильку Бейкер повернувся з великою в'язкою ключів, відімкнув камеру та відкрив ґрати, відсунувши їх убік. «Заходь до офісу», – сказав Бейкер. «Будеш снідати?» Нік похитав головою, а тоді показав на мигах, наче щось наливає та п'є. «А, кави?» – второпав. «З вершками та цукром?» Нік похитав головою. «П'єш як справжній мужик, так?» – засміявся Бейкер. «Ходімо». Бейкер рушив попереду, і хоча він говорив, Нік не знав, що саме, бо бачив не губи, а спину. Я не проти товариства, у мене безсоння. Таке, що сплю я не більше, ніж 3-4 години. Жінка хоче, щоб я з'їздив у Пайн-Блаф до одного модного лікаря. Якщо так буде й надалі, то візьму й поїду. Ну, сам подивись, 5 ранку, ні світ, ні зоря, я сиджу і наминаю яйця зі смаженою картопелькою із сусіднього придорожнього кафе. Він розвернувся на останній фразі, і Нік уловив лише із сусіднього придорожнього кафе. Хлопець звів брови і знизав плечима, висловлюючи спантеличеність. «Та байдуже», – сказав Бейкер, – «принаймні такому молодому парубкові». А в офісі шериф налив Нікові чашку чорної кави зі здоровецького термоса. Бейкерів недоїдений сніданок стояв на розкритій обліковій книзі, що лежала посеред робочого столу. Він сів і підсунув їжу. Нік відсюрбнув кави. У роті запекло, та смакувала вона чудово. Він постукав шерифа пальцем по плечу, а коли той звів очі, потер живіт і задоволено підморгнув. «А то», – усміхнувся Бейкер, – «моя жінка Джейн варила». Він закинув до рота половину смаженого яйця, прожував, а тоді тицьнув виделкою в бік Ніка. «А ти молодець, наче той мім. Гадаю, з комунікацією проблем у тебе не виникає, хіба ні?» Нік погойдав рукою в повітрі. Comme ci, comme ça. «Я тебе не затримуватиму», – мовив Бейкер, вимочуючи хлібом жир. «Однак скажу ось що. Якщо трохи лишишся, то, може, піймаємо тих типів, що тебе відгамселили. Ти в ділі?» Нік кивнув і написав: «Думаєте, зможу повернути свою зарплату?»
І не мрій, відрубав Бейкер. Хлопче, я лише сільський шериф, на таку справу тобі потрібен Орал Робертс. Нік кивнув і знизав плечима. Склавши долоні, він зобразив пташку, що відлітає геть. Ага, типу того. То скільки їх було? Нік показав чотири пальці, знизав плечима і показав п'ять. Упізнаєш когось із них? Нік підняв один палець і написав: «Здоровий блондин, як ви, може, трохи важчий, сірі штани плюс сорочка, мав великий перстень, права рука, підмізинний палець, пурпуровий камінь, ним мене й порізало». Коли Бейкер читав ці слова, його обличчя перемінилося. Спочатку стурбованість, потім злість. Нік подумав, що розлютилися на нього, і йому знову зробилося страшно. «О, Господи Ісусе», – проказав Бейкер. «Вступив у калюжу, а там яма з гівном. Ти певен?» Нік неохоче кивнув. «А ще щось? Ти бачив іще щось?» Нік напружив мозок, а тоді написав: «Маленький шрам на лобі». Бейкер поглянув на написане. «Це Рей Бут», – сказав він. «Мій шурин. Дякую тобі, пацан. П'ята ранку, а день уже полетів під три чорти». Нікові очі розплющилися трішки ширше, і він зробив обережний знак співчуття. «Ну, гаразд», – мовив Бейкер більше до себе, ніж до нього. «З нього поганий актор, Дженні й сама це знає. Він не раз лупив її в дитинстві, та все одно він її брат, і цього тижня про шури-мури можна і не згадувати». Хлопець знічено опустив очі, та наступної миті шериф потрусив його за плече, аби Нік бачив, що він говоритиме. «Та хай там як, а толку з цього однаково не вийде», – сказав він. «Рей та ті дрочуни, яких він кличе друзями, присягнуться, що були деінде, і все. Твоє слово проти їхнього. Зацідив хоч комусь. Дав тому Рею в живіт, написав Нік, ще одному поцілив у ніс, мабуть, зламав. В основному Рей вештається із Вінсом Хоганом, Біллі Ворнером та Майком Чайлдерсом, сказав Бейкер. Можливо, вийде підловити Вінса самого, він розколиться, мужності в нього, як у дохлої медузи. Якщо він мені попадеться, то можна буде взятися за Майка з Біллі. Той перстень Реєві дали в університеті штату Луїзіана, він вилетів на другому курсі. Шериф трохи помовчав, барабанячи пальцями по краю тарілки. Гадаю, хлопче, можна спробувати. Якщо хочеш. Та маю тебе застерегти, вони можуть вислизнути. Ці йолопи злі й боягузливі, як ватага дворняг, однак вони місцеві, а ти лише глухонімий волоцюга, і якщо вони зірвуться з гачка, то кинуться тебе шукати. Нік замислився. У голові кружляла сцена з ним самим. Гопники штовхають його один одному, наче закривавлене опудало, а губи Рея формують слова «Я його одділаю, сосунок мене довбанув». Він думав про свій наплічник, про старого друга, з яким подорожував аж 2 роки, про те, як рюкзак зривають із його спини. Він написав у блокноті одне слово і підкреслив його «Спробуймо».
Бейкер зітхнув. Окей, кивнув він. Вінс Хоган працює на лісопильні, хоча це не зовсім так, не працює, а шаройобиться. Якщо тобі так нормально, скатаємося туди близько 9:00. Може, вийде його налякати і вивести на чисту воду. Нік кивнув. Як там твій рот? Док Соумс лишив трохи пігулок, сказав, що, певне, тобі буде геть невесело. Нік похлюплено кивнув. Зараз дам, це. Він затнувся, і в своєму світі німого кіно Нік побачив, як шериф кілька разів чхнув у хустинку. Ще й це на додачу, вів далі Бейкер, та він знову відвернувся, і Нік устиг прочитати лише перше слово. Узялася ця застуда на мою голову. Господи Ісусе, ну хіба життя не прекрасне? Вітаю тебе в Арканзасі, хлопче. Шериф узяв пігулки і сів назад. Він дав Нікові ліки зі склянкою води, а тоді легенько потер шию під підборіддям. Там щось надулося і боліло. Набряклі лімфовузли, кашель, чхання, ще й наче температура. Ага, пречудовий буде день.